Китайський повністю двигун на системі Bosch.
Китайський двигун на системі Bosch. Так а це просто типу не Китай, а Bosch китайський, чи як це зрозуміти?
Це взята система управління та паливна система крутого виробника, і також інші розхідні запчастини та паливна система. І на основі європейського взірця, європейської системи збудований повністю китайський двигун. Тобто вони цінять наші технології.
Добре, яка гарантія на ваш китайський двигун по мотогодинам або по часу? Ну от я купую замість Атласа купую вашу Зегу. На яку гарантію я можу розраховувати від заводу виробника чи від компанії Долота UA?
Безпосередньо компанія та ми, та як офіційні представники, надаємо гарантію 12 місяців або 2000 мотогодин, але також можна гарантію продовжити за рахунок після гарантійного обслуговування та додаткового договору. Але хто є ще великий поцінювач двигунів Cummins, цей двигун може бути замінений на Cummins. Трохи дорожчий, але він може бути укомплектований.
Тобто я правильно розумію, а ми коли з вами підписуємо контракт. Що таке?
Я Андрію показую.
А, підписуємо контракт, ми наперед кажемо, комплектуємо цим двигуном чи іншим двигуном. І завод-виробник комплектує тим двигуном, який нам потрібно. А чи ви вже тут, типу, колхозите по месту?
Ні, там вони замовляють.
Ситуація така, що на даний момент лише в дорозі знаходиться близько 16 або вже 18 компресорів, точно не пам'ятаю. Вони замовляються в різних комплектаціях та підбираються клієнтом уже напряму із тих наявних, яких є, або якщо це йде попереднє замовлення, із тих, які вже в дорозі, і їх можна отримати за дуже короткий час.